All comes down to today.
Все вирішиться сьогодні.
Either we heal as a team, or we're going to crumble.
Або ми зцілимося як команда, або ж опускатимемося дюйм за дюймом, від гри до гри, поки нам не настане кінець.
Inch by inch, play by play, till we're finished. We're in hell right now.
Ми зараз в пеклі, джентльмени.
Believe me.
Повірте мені.
And we can stay here, get the shit kicked out of us, or we can fight our way.
І ми або залишимось у ньому, щоб з нас витрясли все лайно, або ж пробиватимемося до світла.
Після поразки 0-4 в домашньому поєдинку проти Мідтьюлланна юніорам «Руху» потрібно було подивитись не один мотиваційний фільм. Лише з думками про реванш рухівці прибули у Данію. Дорога зайняла майже добу, але це все другорядне. Головне – захистити власну честь та гідність клубу. Тож одразу по приїзді команда пішла відпочивати і набирати сил перед важливим двобоєм. У цьому випуску ми не покажемо вам класичну Данію, так би мовити, в уявленні середньостатистичного туриста. Адже ми не у столиці, не у Копенгагені, де немає місцевих пам'яток архітектури, ми у звичайному провінційному містечку Вільдбєрг, де люди займаються виробництвом чавуну та металу, проживають саме тут близько 10 тисяч людей. Але про Данію варто сказати наступне. Вже шостий рік поспіль Данія у рейтингу найщасливіших країн світу посідає друге місце. Про що це означає? Саме тут, у Данії, мешкають одні з найщасливіших людей на всій планеті Земля. Ну і немає чому дивуватися. Звичайне містечко, провінційне, дуже класна різдвяна атмосфера, прибрані вулиці, багато мешканців пересуваються по місту саме на велосипеді. Ну і ще один факт. Середня зарплата у Данії складає 6300 євро. Ну як тут не бути щасливим? А вже вранці на запрошення керівництва футбольного клубу «Мідтьюлланн» ми прибули в нову академію данської команди, яку відкрили лише цього року.
Fusion. And that was happening in Herning and in this room, that's Simon Kjær.
Директор академії Мідтьюлланна Флеммінг Бро одразу нас знайомить з історією клубу і гордо розповідає про історичний період. Клуб, який заснували у 1999 році, вже має чим пишатись.
У сезоні 2021 наша команда грала в груповому етапі Ліги чемпіонів. Нашими суперниками були Ліверпуль, Аталанта та Аякс. На жаль, матчі тоді відбувались без уболівальників через пандемію коронавірусу. Все ж для нас це був фантастичний досвід.
Кабінети, у яких працюють тренери, скаути та керівництво, розташовані одразу біля тренувальних полів, на яких тренуються команди Мідтьюлланна.
Як для гравців академії, так і для футболістів з професійними контрактами дуже важливо розуміння, що кожне їхнє тренування уважно переглядає велика група людей.
This is the pitch for the first team.
Вони під контролем.
Later on.
Навпроти моїх вікон поля, на яких тренується основна команда.
First you now work like
Поруч поля академії.
Під час перегляду ролика про академію «Руху» Флеммінг Бро також був приємно здивований.
But that's fantastic facilities.
Yeah, I think in Europe, I think nobody has that.
Yeah, it's a top level, yeah.
Екскурсія продовжується. Ми у тренажерному залі. Тут є все необхідне для занять футболістів. А поруч розташований кабінет лікарів, масажистів та фізіотерапевтів. Флеммінг Бро показує нам ще одну важливу локацію в академії Мідтьюлланна.
На цій дошці ми пишемо імена та прізвища усіх гравців академії Мідтьюлланна, які дебютували за збірну Данії різних вікових груп. Для кожного футболіста це справді мотивація потрапити в цей список.
Далі ми побували у справжньому кінозалі. Саме тут, за словами директора академії Мідтьюлланна, відбуваються усі важливі розмови із командами. Окрім теоретичних занять, тут гравцям проводять різноманітні лекції та інколи показують футбольні фільми. Далі ми потрапили і в роздягальню основної команди, і в кімнату, де проживають вихованці академії. Також знайшли ми на академії Мідтьюлланна і український слід.
Ерік Святченко – це данець українського походження. Його батько – відомий український художник. Він тричі ставав чемпіоном Данії та двічі вигравав Кубок Данії у складі нашої команди. Також грав за національну збірну Данії. Він є справжнім кумиром для молодих гравців.
У новій академії Мідтьюлланна працює і приватна школа, де навчаються і хлопці, і дівчата віком від 6 до 14 років. Кожен місяць навчання коштує 500 євро. У професійній академії вже на контрактах займаються і проживають хлопці з 17 до 19 років. Ну і, звичайно, гравці основної команди. А ще Флеммінг Бро показав нам, як облаштована навколишня територія.
До речі, вільний час тут проводять багато сімей з ближніх районів. Їм імпонує ця локація. Діти бігають по доріжках, грають у різноманітні ігри. Але сьогодні доволі холодно, тому на вулиці дуже мало людей.
Насамкінець директор академії Мідтьюлланна Флеммінг Бро показав нам критий манеж із повнорозмірним футбольним полем зі штучним покриттям. До слова, це перший у Данії подібний футбольний інфраструктурний об'єкт. Після завершення екскурсії академією Мідтьюлланна делегація «Руху» на чолі з технічним директором Олександром Чабаном вирушила на зустріч із мером муніципалітету Ікаст Бранд.
Я не одягнув цей значок спеціально до вашого приїзду, я його постійно ношу.
Під час зустрічі мер муніципалітету висловив слова підтримки Україні та розповів про історію регіону, у якому рухівці грають свій матч юнацької ліги УЄФА. А директор академії Флеммінг Бро залишив для футбольного клубу «Ruh» символічний подарунок на згадку. Після того, як відбулись офіційні зустрічі з менеджментом клубу «Ruh» та Мідтьюлланн, ми приїхали вже на стадіон Іка Стедіум. Саме тут вже буквально о 14:00 за місцевим часом стартує поєдинок юнацької ліги УЄФА Мідтьюлланн Ruh. Звичайно, потрібно завжди вірити. Шансів, здавалось би, небагато, але віра допоможе. Ми віримо у нашу команду і чекаємо на початок двобою. На трибунах замайорів український прапор, данський колоритний вболівальник грівся танцями під музику, а дівчата красиво посміхались на камеру нашому оператору Леву. Схоже, сподобався.
Ну а в роздягальні «Руху» тим часом гравці одягали ігрову форму, вивчали, як діяти на стандартах та отримували допомогу від лікаря команди.
Пацани, давайте так, без лозунгів, без транспарантів. Сьогодні давайте так, зіграйте за себе, зіграйте за клуб. Покажіть, що ми футболісти, що 4-0 то була случайність, хлопці. Все залежить від вас, від кожного. Підтримайте, підкажіть і, якщо треба, відробіть. Тура, за партнера. А він за наступний раз вам це віддасть. Добре? Давайте, пацани, я вам бажаю удачі, успіху, фарту. Фарту, це немаловажно. Давайте, і все раціонально, все строго. Я ще раз говорю, два рішення бути не може. Пацани, давайте, присіли. Все, удачи, встаем. Давай, давай, встаем, встаем, встаем. Давай, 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 заводимся, заводимся трошки, блядь.
Слава Україні!
Героям слава!
Ви звідки нас підтримуєте?
Житомир.
Дякую. Розпочався матч. Залишається лише віра і віримо, що хлопці зуміють показати характер. Рухівці активно розпочали матч, але до по-справжньому небезпечних моментів справа не доходила. А от гравці Мідтьюлланна пробачили жовто-чорних. У складі львів'ян перший момент у активі Холода. Ай-яй-яй, добре, Віталь, добре, молодець. Згодом знову відкривати рахунок могли гравці данської команди.
І в наших ворот виникають моменти, треба над цим працювати, багато дуже ще помилок, але командний дух сьогодні сподобався і виконували те, що треба. Але ігра показала, що ми позиціонки, звісно, нам тяжковато. Коли боротьба, коли біжимо вперед, коли накриваємо, тоді в нас є якісь шанси, якісь моменти.
Все ж ключовий момент у грі стався на екваторі першого тайму. Федор віддав чудову передачу на Кваса, а капітан данців Ліндекільде свалив. Пряма червона картка.
На 23-й хвилині без капітана залишається Мідтьюлланн. Фол останньої надії або ж позбавлення суперника очевидної гольової можливості. І, ну, чи зуміють? Інтрига повертається певною мірою зараз ось на екваторі першого тайму. Потрібно реалізувати більшість на футбольному полі.
Так, ми відчули заряд сили, як то кажуть, після червоної картки. Ми вже ще більш повірили, що ми можемо пройти.
Рухівці справді відчули заряд енергії. Удар Кваса заблокував захисник. А ще за мить постріл Федора прийняла на себе стійка. Чудова нагода була і в Бойка.
Ну, мені здається, ми на цей матч настроїлись дуже принципово. Почали вигравати боротьбу, почали у нас создаватися моменти. Вони отримали червону карточку, ми почали більше давити, могли ще більше забити, але це футбол, все буває.
Жовто-чорні не збавляли обертів. Спершу м'яч в штрафному майданчику Мідтьюлланна влучив у руку захиснику. По воротах пробив Кітела. Знову господарів врятував голкіпер. Капітан Руху апелював, мовляв, була гра рукою, але рефері вважав інакше.
Det er Daniel Beyer, der kommer lidt uheldigt afsted her. Først så kommer han ikke helt op på som han skal, og så den her, der er han så får han ikke rigtig den her takling her den. Og så er det godt, at vi har rustet på stregen. Jeg tror egentlig, de har på stolpen, sådan den her gang.
На перерву команди пішли з нулями на табло.
Det er god. Så.
Друзі, що показує нам перший тайм, який висновок можемо зробити? Є таке прислів'я у футболі. Команда грає так, як їй дозволяє суперник. От сьогодні так ми бачимо, що рухівці кращі по грі моментами за свого данського опонента. Про те, що все вдається у грі. Так, грають в більшості, але створюють моменти, не програють боротьбу, накривають один в один. Ну, одним словом, хороша, класна гра. Але потрібно забивати 4, аби зберігати шанси на прохід у наступну стадію. На жаль, у першому матчі була зовсім протилежна гра від жовто-чорних. Давай, пань, треба забити, давай. На початку другого тайму у карному майданчику данців впав Поповський. Свисток арбітра промовчав. За кілька хвилин після стандарту головою пробивав Холод. Не точно. А згодом захисник Мідтьюлланна відверто вдарив по нозі Панченка. Давайте ще раз подивимось на цей момент.
Але це не пенальті, на думку рефері. Жовто-чорні не опускали рук. Чого лише вартує момент Кваса.
Сьогодні зіграли агресивніше, набагато краще. Сьогодні якраз ми виконали те, про що домовлялися. Тому що в першому матчі ми хто во що гаразд грав, тому і такий був результат.
Рухівці всіма силами бігли вперед, тож данці користались вільними зонами. У гру кілька разів довелось вступати Ванівському. Святослав проявив себе у всій красі. Все ж цього дня саме рухівці були кращими за свого суперника і точно заслужили на переможний м'яч. Після удару Бойка у карному майданчику данців була пожежа. На м'ячі першим опинився Холод. Молодці. Молодці, молодці, молодець, Віталь, давай, молодець. Молодець.
Ну, я думаю, це важливо було перемогти, відчути впевненість, що ми можемо грати з такими противниками, показувати свою гру і не відступати, і перемагати. Я думаю, що нам сьогодні чуть не повезло, і ми могли сьогодні проходити цього суперника, але доля фарту була на їхній стороні. Думаю, це дуже хороший досвід, тому що не часто трапляється в нашому юнацькому чемпіонаті, в юнацьких турнірах, що в Україні нема так, крім чемпіонату, таких великих турнірів. І це був, напевно, найкращий досвід. І дуже багато чого взяли і побачили, що ми можемо грати на рівних з любим суперником, перемагати і просто взяли такий досвід для кожен сам для себе, і це було дуже корисно для нас.
Одразу після голу Холода пролунав фінальний свисток. Рухівці пішли до своїх вболівальників, які підтримували їх за 1600 кілометрів від рідного Lviv. А вже в роздягальні слово взяв головний тренер Сергій Задорожний.
Все одно проявили на фоні гарної команди, проявили волю, характер. І тепер ми розуміємо, що такі команди і «Динамо», і ось як Мідтьюлланн, ці команди можна грати і можна обігрувати. Ще раз кажу, добре, добре зіграли, молодці, боротьбу нав'язали, це дуже гарно. Але поздновато забили трошки м'яч. Забили б раніше, було б, в принципі, трошки. Але і в наших ворот було моментів, правда? Тому є над чим працювати. Ну нічого, ще раз кажу, молодці, молодці. Дуже дякую. Я думаю, що я висказав мнення від цього тренерського штабу. Ось, тому дякую. Дякую, дякую.
Друзі, ну що, рухівці точно заслужили сьогодні на забитий м'яч і, вважаю, заслужили на перемогу. Вони сьогодні були краще за суперника. 0-4 перша гра. Ну, звичайно, було майже нереально проти такої команди, як Мідтьюлланн, сьогодні забити 4. Але рухівці перед грою вірили, що вони зможуть. Ну і зрештою десь на полі доказали, що вони можуть, коли хочуть. Я впевнений, що ця гра зробить сильнішим клуб «Ruh» загалом, зробить сильнішим саме цю команду U-19. І дуже хочеться якнайшвидше повернутися в юнацьку лігу УЄФА. А в цьому сезоні кажемо дякуємо європейським командам і загалом усім за те, що маємо можливість зараз і нашим військовим насамперед величезне дякую, що Ruh Lviv міг представляти нашу державу на європейському рівні. Слава Україні! Вірте у жовто-чорних! Буде бій!